Битися лобом об стіну. Встановлюємо правила. Лариса, молода вчителька, поспішала на своє перше заняття. Насправді воно було вже не перше, бо на саме перше ніхто не прийшов. На друге прийшла лише одна дівчинка, а зараз вона сподівалася, що дітей буде більше, бо директор пообіцяв їх зібрати. Лариса довго та старанно готувалася і набиралася сміливості, щоб створити свій благодійний мистецький гурток для тих, хто прагне творити. З малими дітьми вона займалася більше 2 років і бачила дитячу зацікавленість до її цікавих та креативних занять. Але зараз зовсім інший контингент. Для малечі вчитель – авторитет, і його треба слухати і поважати. А тут підлітки. Вони мають власний досвід, власне бачення на цей світ та небажання коритися чужим правилам, догмам, традиціям, навіть якщо це загальноприйняті норми. В Ларисиній голові постійно крутилися страхи, чи зможу їх зацікавити, щось розповісти таке, про що вони ще не знають, але їм пригодиться у їхньому житті. Цю інформацію треба подати так, щоб не здавалося, що нав'язуєш, чи заставляєш, чи хочеш ними маніпулювати. Професія вчителя – це мистецтво вести діалог так, щоб тебе чули і ще й хотіли підтримувати бесіду. Це не нудні шкільні обов'язкові уроки, які ти маєш вивчити, бо це життєво необхідно для адаптації в соціумі. А тут зовсім інше. Це гурток для того, щоб кожен зміг розкрити себе, показати свій внутрішній світ через творчість, а з часом самостійно вирости до майстра в своїй сфері і продовжити творити. Страхи накривали її з головою, і вона прагнула повернутися додому та сховатися під ковдру, як мала дитина. Дівчина розуміла, що так чинити не можна, адже вона вже доросла і тепер сама відповідає за себе, за свої неконтрольовані страхи та й за можливості, які вона може здобути, якщо візьме цей шанс. Все зараз залежить від неї. Чи буде вона тремтіти під ковдрою, чи зробить виклик долі, і цим доведе собі в першу чергу, але й всім іншим, що вона таки чогось вартує у цьому житті. Можливо, це надто пафосно, але саме зараз це її мотивує і допомагає подолати свої сумніви. Вчителька бере себе в руки і сміливо входить в клас. Погляди учнів неначе промовляють. Ну-ну, подивимося, чи зможеш ти нас зацікавити або здивувати. А якщо ні, то й не дуже хотіли. Нас директор зігнав на твій гурток, тож ми лише перед ним заробили свій бонус. Починай.
Лариса почала натхненно щось розповідати та слухати, що їй відповідають. Намагалася надати кожному слову, вислухати всіх, хто хотів говорити, та з часом зрозуміла, що вже ніхто нікого не слухає, а бесіда перетворилася у балаган. Враз вона зупинилася, і думки з шаленою швидкістю закрутилися у її голові. Що я роблю не так? Чому я не можу їх зацікавити? Чому звичайна бесіда перетворилася на вияснення відносин та сварки? Як мені бути? І Лариса згадала, що казав їй вчитель по йозі. Всі люди – це твоє зеркало. Зараз піднялися всі твої образи на несправедливість Всесвіту, на твою невпевненість, гнів та розчарування на саму себе. Зупинись, вгамуй думки, і діти навколо тебе за якийсь час вгамуються. Спокійно сядь за стіл і не вступай з ними у суперечку. Можеш підняти руку, як на уроці, щоб вони швидше зрозуміли, що тут щось не те відбувається. А коли вони вгамуються, спокійно, неначе нічого не трапилося, поясни, що така поведінка неприпустима, бо інакше буде лише хаос, а має бути спільна робота в команді. Вона так і вчинила. І коли учні заспокоїлися, вчителька стиха промовила: «Ми формуємо власну команду, де кожен має право говорити, але лише у визначений час і не перебивати іншого, коли тому надали слово, навіть якщо комусь це не цікаво. Тебе ж слухали, то чому ти порушуєш право іншої людини висловитися? Вчимося бути толерантними по відношенню один до одного, але не до ворога чи агресора. Якщо зачіпають твої інтереси чи порушують твої кордони, то ти говориш про це відразу, в спокійній формі. Тут добровільний гурток, де зібралися творчі люди зі своїм життєвим досвідом, своїми звичками та поглядами, можливо, занадто вразливим власним его. Але якщо ми дійсно хочемо творити, то треба не тільки демонструвати свою майстерність, але й не критикувати бачення сусіда. Дотримуйтеся тиші, і тоді кожен зможе розповісти про себе та прочитати свій вірш, а ще вислухати іншого і, можливо, почерпнути щось корисного і для себе. Дотримуємося позитивних емоцій, бо негативу і так багато навколо нас, то для чого його ще примножувати? Коли ми ділимося з кимось позитивом, він примножується і нам повертається, і вже настрій принаймні на день забезпечено. З негативом так само, але може бути як в анекдоті. На чоловіка на роботі накричав начальник. Він прийшов додому, накричав на дружину, що не така вечеря.
Мати накричала на дитину, що вона не може сама зробити уроки. Дитина копнула кішку, а та всім надзюрила у тапки. Кожен рятується як може. Давайте використовувати заслужену похвалу. Якщо дійсно сподобалося, то скажіть. Похвала ще ніколи нікого не зіпсувала, але дійсно щира та відверта. Твоєму товаришу буде приємно це почути. Пам'ятай про це, і твій прояв доброти повернеться колись до тебе. Кожен з вас має право вийти, якщо розуміє, що це не його і тут йому не місце. Буду вдячна кожному, хто дотримується цих неписаних правил. Нас система видресирувала на правила, тож давайте і ми встановимо їх, щоб було видно за якийсь час результат нашої спільної командної роботи, а не просто прийшли, невідомо про що поговорили, та ще й злі та знервовані повернулися додому. Я прагну, щоб кожна наша зустріч надавала вам та й мені крила, щоб ви могли осідлати свого Пегаса і ще довго скакати по віршованим нивам, збираючи потрібні слова та вплітаючи у вірші власні рими.